Привіт всім любителям лінивого програмування, програмування з чатом GPT, програмування на Python. І сьогодні ми зробимо такий короткий огляд циклу з післяумовою, бо в Python це буде у нас переривання, тому що цикл з післяумовою майже не відрізняється від циклу з передумовою. Головне розуміти, навіщо він потрібен. І для того, щоб не пропускати наступні відео, я нагадую вам, що обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, поділіться з друзями. І давайте розглянемо. Отже, цикл з післяумовою. Значить, він відрізняється, звичайно, від циклу з передумовою. І я подякую навіть чату GPT. У мене є тут пояснення, що це за цикл, але іноді чат GPT може нам навіть краще пояснити. Отже, цикл while, цикл з передумовою, він діє як? Спочатку перевіряється умова, і потім, якщо вона виконується, значить виконується дії циклу. Для деяких випадків потрібно зробити навпаки. Да, от, якщо дивіться, якщо ми ось так от схематично зобразимо, ось наш цикл, і передумова у нас є, де вона? Ось передумова. Значить, якщо умова виконується, наприклад, або там не виконується, в залежності від того, як ви поставите її, значить, виконується або не виконується цикл. Значить, що буде, якщо умову перенести після циклу? Це означає, що цикл виконується хоча б один раз. І після перевірки умови він або буде далі повторюватися, або не буде виконуватися далі. І це головна відмінність його від циклу з передумови. Отже, як виглядає? В інших мовах програмування замість циклу з передумовою, коли нам потрібно провести ось таку операцію, один раз хоча б виконати цикл, використовується цикл з післяумовою, який виглядає як синтаксично do while.
виконувати, поки не настане якась умова. В Python немає такої конструкції і використовується переривання. Тобто, що у нас тут є? Ставиться, як і на початку циклу з передумовою, якась умова. Далі команди, які потрібно повторити, тобто тіло циклу, і ставиться наступна умова. Якщо вона після перевірки там виконується, значить, цикл переривається в цій частині і виконується наступна частина або закінчується алгоритм. Тобто, ну ось на простому прикладі. Дивіться, давайте розглянемо. S змінна у нас дорівнює одиниці. Далі. Виконувати, поки у нас буде правдива умова. Ось ця умова, тут внизу цикл у нас спочатку є, а потім оця після умова. Значить, що ми виконуємо? Вивести в рядок змінну S, спочатку вона одиничку означає, а потім напис "Lesson has already passed". Урок закінчився чи виконано. Далі присвоїти змінній S значення S плюс 1. Ну, тобто спочатку 1, потім 1 плюс 1 буде 2, 2 плюс 1 – 3 і так далі. І після того, як ми присвоїли нове значення нашій S змінній, перевіряємо умову, чи це значення більше 6. Якщо більше, значить, виконується переривання, тобто далі ми вже на цикл не йдемо, а виводимо рядок end of lesson, кінець уроку. Якщо ж S менше 6, значить, ми знову повторюємо цей цикл. Ну, звичайно, якщо ми знаємо, що нам потрібно тільки 6 разів вивести, це ми могли б просто використати цикл з лічильником. Але якщо умова якась більш складна, то іноді потрібна ось така конструкція. Тобто, ну, в даному випадку нам вона вказує, коли нам зупинити виконання цього циклу. І ось така конструкція, такий код виведе нам ось цей рядок. Ось змінна S, вона постійно зростає, стала більше 6, і у нас вводиться кінець уроку, і все, алгоритм на цьому закінчиться. Ми зараз його з вами запишемо і виконаємо. І ось коли Я так задумався, ну чим насправді дійсно відрізняється цикл з передумовою від циклу з післяумовою. Все одно ж і там, і там потрібно перевіряти умову. І чат GPT, ось я навіть включив його собі в урок, що цикл з післяумовою, да, виконує тіло циклу, і ось відмінність: гарантоване виконання одного повтору. Тобто цикл завжди виконується щонайменше один раз, незалежно від того, чи істинна умова при перевірці. І, звичайно, якщо б це був цикл з передумовою, то він би не виконався жодного разу. Це основна відмінність. Давайте я пропоную зараз, ми виконаємо це для Python в тоні, а потім, ну, як завжди, перекладемо на JavaScript і думаю, на цьому нам цикл з післяумовою можна буде закрити наше розуміння його. Тобто урок буде такий не дуже великий. Отже, створюємо змінну, пишемо команду while true, поки істинно. Далі сам команди тіла циклу, print вивести. Виведемо ми знову ж таки змінну, ну і давайте напис який щось простіше. Нехай ось так буде, щоб довго там не набирати. Далі змінній присвоїмо значення s дорівнює s плюс 1. І умова, після умова ось ця if s більше, ну давайте, нехай 3 рядка у нас буде, а не 6. Трошки змінимо. Значить, нам тоді треба перервати break і надрукувати кінець уроку. Ну, я теж скорочу, щоб все прям не друкувати. Print end. Так, ось якщо ми виконаємо, все дуже добре тут виконується. І давайте тепер чату GPT, щоб його використати, скопіюємо цей код і дамо йому завдання. Значить, нехай він нам перекладе цей код на JavaScript.
Цей код на JavaScript. Це одним словом. Для виконання в HTML. Зараз. Отак. Щоб можна було в документі текстовому його виконати. Так, ну, дивимося, тут те ж саме у нас break, while true, S1. Майже все те саме. Так, цікаво, куди він буде виводити нам цей текст. Inner HTML. Ну, сподіваюся, що в документ буде виводитись. Так, де давайте запустимо. Скільки у нас тут всього відкрито. Відкриємо наш спеціальний такий документ. Скопіювався. Copy. Виділяємо, вставляємо. О, все. Ось. І тепер нам потрібно тут оновити. Ага, вже ось воно у нас вивелося. Тобто все працює так само і навіть схоже. Не знаю, чи є в JavaScript цикл з післяумовою, або тут теж так само, як в Python, тільки break. Давайте запитаємо ChatGPT. Чи є у JavaScript цикл з після умовою? Цікаво, чи є, чи і як він виглядає.
Так, do while. Тобто такий цикл є. Хоча, і дивіться, і команда переривання, як у Python, теж є. Так. Ось у нас цикл якийсь. Число плюс, ну, да, якийсь count плюс плюс, тобто це додається і доки не стане більше 5. Ось так, ось такий цикл з післяумовою. Сподіваюся, все було зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарі, можливо, якось більше прикладів або на щось звернути увагу. А у мене на цьому все. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. До побачення.